Про підсумки роботи Київської міської ради будемо говорити з Андрієм Вітренком, головою постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності. Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго дня і слава Україні!
Героям слава. Пане Андрію, на засіданні Київради, наскільки я розумію, йшлось про, зокрема, фінансово-кредитну підтримку малому та середньому бізнесу в галузях переробної промисловості та виробництва повітряних космічних літальних апаратів. Тобто, я так розумію, в тому йдеться, зокрема, і про військово-промисловий комплекс. Чи були прийняті якісь рішення, про які обсяги йдеться?
Так точно, ви абсолютно праві. Але, ви знаєте, я хочу сказати, що не було б щастя, коли б нещастя не допомогло. Коли ця програма підтримки малого і середнього підприємства в місті Києві працює вже досить довгий період часу, в чому сутність цієї програми? Малі та середні підприємці беруть кредити в банках, а Київська міська рада за свій рахунок погашає їх відсотки. Але приблизно, мені здається, восени чи на початку зими правоохоронці затримали одного з керманичів департаменту промисловості та підприємництва. Він вимагав, як то кажуть, знаєте, кешбек з цієї компенсації у певному вигляді відсотків від суми компенсованих коштів. Тому депутатами було прийнято рішення звернути на це особливу увагу, і під час війни взагалі, знаєте, кешбек – це недопустима історія, але під час війни це можна дорівняти до мародерства. Тому було прийнято рішення внести зміни до цієї програми. Ті підприємці, які отримували цю підтримку, і продовжують її отримувати, але на всі інші, вся інша програма, вся інша компенсація буде витрачатися лише на те, щоб підтримувати ті підприємства і ті малі суб'єктів, які виробляють безпілотні літальні апарати. Ми ж не можемо, знаєте, враховуючи безпекову ситуацію, враховуючи те, що сьогодні була терористична атака на Київ, не можемо сконцентрувати виробництво БПЛА в одному місці, тому це треба робити таку мережу виробників, і для того, щоб їх підтримувати, їм будуть компенсувати оці кредитні відсотки. Сума зараз йде, і мова йде приблизно, ця програма забюджетована на 2024 рік у розмірі 110 мільйонів гривень.
Пане Андрію, також маємо інформацію про те, що у Києві затвердять порядок збереження творів монументального мистецтва. Хочеться вас запитати, в чому була саме потреба такого рішення в Київради і хто визначатиме цей порядок збереження?
І я ще хочу додати, які реальні механізми збереження цих пам'яток, тому що, наскільки я розумію, у нас, зокрема, за це відповідає поліція, І водночас міська влада може там видавати приписи, що завгодно, Київрада може ухвалювати, але якщо центральні органи державної влади не будуть за цим слідкувати, будуть проблеми. Тобто оце якось уже обговорюється, впорядковується.
Ну, там не зовсім так. В чому була суть цього рішення? Це рішення подала моя колежанка Ксенія Семенова. Мова йде про ті мозаїки, про ті пано, про ті витвори мистецтва, які, знаєте, створюють таку історичну атмосферу міста Києва. Бо ми знаємо, що недобросовісні забудовники постійно руйнують мозаїки, постійно їх там, знаєте, то їх ховають під якимось утепленням, то їх збивають і руйнують, і взагалі знищують. Це рішення мало такий організаційний характер. Депутати надали доручення департаменту культури, департаменту охорони культурної спадщини створити порядок охорони цих об'єктів, зробити їх перелік і в подальшому, коли видають дозволи або містобудівні умови та обмеження, щоб враховувалося те, що там в тому чи іншому об'єкті, при тому чи іншому капітальному ремонті або при переробки тої чи іншої будівлі має бути збережена обов'язково ця історична складова. Я впевнений, що дане рішення воно допоможе місту Києву мати такі, знаєте, аутентичність, що після нашої перемоги, коли сюди буде масове паломництво туристів, їм буде що показати, буде показати якісь мозаїки, які є витворами мистецтва ХХ століття.
Пане Андрію, але все-таки хотілося б от трошки уточнення. Просто я вже не одну таку ситуацію, там, як журналіст бачив, коли є дійсно припис управління з охорони культурної спадщини не чіпати. Забудовник все одно робить своє. Наскільки я розумію, муніципали нічого не можуть зробити. Тобто ні фізично протистояти, перешкоджати. А як з таким бути? І часто поліція на очах у поліції, або поліція приїхала, зафіксувала факт і поїхала. Забудовник в цей час продовжує робити свою, скажімо так, чорну справу. А от як з цим боротися? Взагалі тут якісь рішення є?
Ви знаєте, я думаю, що ви трошки недооцінюєте масштаби і силу місцевої влади. У нас є департамент охорони культурної спадщини, департамент культури, у нас є архітектурна інспекція, тому все це можна охороняти. Просто раніше на це ніхто не звертав увагу. І якщо є поліція, має фіксувати ці порушення для того, щоб потім Київська міська рада зверталася до судів і захищала інтереси міської громади, а не просто, знаєте, співпрацювала з недобросовісними забудовниками, роздавала їм направо та наліво землю для того, щоб була хаотична забудова, яка впливає навіть вже на метрополітен, як ми з вами можемо пересвідчитися на прикладі станції метро Деміївська.
І, до речі, біля станції метро Поштова площа теж цікава ситуація. Власне кажучи, а там є рішення суда. Але згідно з рішенням суду вийшла цікава ситуація, коли ніхто не має права нічого там робити, ніяких фізичних робіт. Тобто, з одного боку, там і музей не оформлюють, і з іншого боку, там і робити ремонтні роботи проводити теж, поки рішення суда має силу, теж неможливо. А як з цієї ситуації теж виходити?
Ну, знову ж таки, не зовсім так. Там іде в рішенні суду мова про те, що дійсно неможливо робити ніякі будівельні роботи. Але саме в тому рішенні суду підкреслено, що замовник будівництва, це Київське міське комунальне підприємство, має там зробити вертикальний та горизонтальний дренаж. Цей вертикальний та горизонтальний дренаж буде відводити підземні води, які піднялися більше ніж на 3 метри, і тому не буде впливу ні на метро, ні на Володимирську гірку, ні на ці культурну спадщину, яку там віднайшли. Але насправді ніхто нічого не зробив, і навіть коли була там тимчасова спеціальна комісія Верховної Ради, коли ми оглядали цей об'єкт, ну там, ви знаєте, було, скажімо так, як на такому середземноморському мілководді. Води трошки більше, ніж по коліно там в деяких місцях було, а все інше плавало. Тому тут треба дуже чітко читати рішення кожного суду, його дотримуватися. А якщо його хтось не дотримується, то необхідно вже, щоб виконавча служба та відповідні служби реагували на це. Але не треба, найголовніше, замовчувати проблему. Знаєте, ми ж з вами, коли доносимо правдиву, от ви як журналісти, я як депутат Київської міської ради доносить правдиву інформацію об'єктивно. Ми ж не даємо ніяких критичних або інших оцінок. Ми з вами робимо свою справу, ми даємо інформацію, яку люди потім споживають. Щоб нас потім не звинуватили, як вчора деяких депутатів Київської міської ради, що ми посібники російського ІПСО. Ну в чому це ж російське ІПСО? В тому, що ми всі бачимо, що 6 станцій метрополітену закрито, а міст треба відновлювати. Ну так все і так видно. Просто проблема, коли замовчується, вона стає ще більшою проблемою.
Пане Андрію, вдячні вам за те, що долучилися до нашого ефіру і за вашу роботу, яку ви виконуєте у Київській міській раді. Андрій Вітренко, голова постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності, був з нами на зв'язку.